Маленький Мук. Третя частина. Він швидко скинув свої черевики і взув туфлі. В кутку поряд із туфлями стояла гарна паличка із лев'ячою головою. Однаково вона тут нікому не потрібна, а в дорозі згодиться, подумав Мук і взяв її. Мерщій побіг він до своєї кімнати, накинув на себе халатик, надів батьків тюрбан, причепив до пояса кинджал і щодуху помчав сходами вниз і далі, далі вулицями, аж поки вибіг далеко за місто. Тут карлик вирішив трохи перепочити. Він хотів спинитись, але раптом відчув, що не може. Ноги бігли самі, і він ніяк не міг спинити їх. Нарешті Мук збагнув, що в цьому винні його нові туфлі, це вони мчали вперед і тягли його за собою. Він докладав усіх зусиль, щоб зупинитися, вигадував різні хитрощі, та все дарма. Нарешті, зовсім знесилившись і не знаючи, що робити, Мук у відчаї закричав на туфлі, мов на коней: «Пру, пру, стій, пру!» І раптом туфлі зупинилися, і карлик з усього маху впав на землю. Він був такий стомлений, що одразу ж заснув. І приснився йому дивний сон. Йому приснилось, ніби маленька собачка, яка привела його в потайну кімнату, підійшла до нього і сказала: «Любий Мук, ти ще не розумієш, які в тебе чудесні туфлі. Досить тобі тричі крутнутись на каблуку, і вони перенесуть тебе куди схочеш. А паличка допоможе тобі знаходити скарби. Там, де закопане золото, вона стукне об землю тричі. Де срібло, там стукне двічі». Коли Мук прокинувся, він одразу схотів перевірити, чи правду казала собачка. Він узув туфлі і хотів крутнутись на каблуку, але впав і боляче стукнувся носом об землю. Карлик зробив ще кілька невдалих спроб і зрештою навчився крутитися на каблуку і не падати. Тоді він тричі повернувся на каблуку і сказав: «Перенесіть мене в сусіднє місто».
Туфлі відразу підняли його в повітря і швидкістю вітру понесли попід хмарами. Мук і не щувся, як опинився на базарній площі великого міста. Там, серед численних крамниць, сновигало безліч людей, які поспішали в своїх справах. Насилу, продираючись крізь натовп, Мук пішов в якусь тиху вуличку біля площі. Знайшовши там затишний куточок, він сів на лавочку і почав міркувати, де б це йому добути хоч трохи грошей. Щоправда, у нього була чарівна паличка, але як довідатись, де саме закопано золото чи срібло? Звичайно, щоб урятуватись від голоду, він міг би показувати себе за гроші, але для цього він був надто гордий. Раптом Мук згадав, що він уміє швидко бігати. Може, мої туфлі почнуть заробляти на мене, подумав він і вирішив найнятися до короля в скороходи. Розпитавши людей, як пройти до королівського палацу, Мук за кілька хвилин був уже там. Перед двірцевою брамою стояв вартовий. Довідавшись, що карлик хоче стати на службу до короля, він одвів його до наглядача за рабами. Мук низько вклонився наглядачеві і сказав: «Пане наглядач, я вмію бігати швидше від усякого скорохода. Візьміть мене до палацу в гінці». Наглядач окинув його з ніг до голови зневажливим поглядом і сказав: «У тебе ніжки тоненькі, як трісочки, і ти хочеш стати королівським скороходом? Ану, геть звідси! Я не для того тут поставлений наглядачем, щоб травити теревені з усяким блазнем». «Пане наглядач, — сказав маленький Мук, — давайте вашого найкращого бігуна, і ви побачите, що я пережену його». Наглядачеві ці слова здалися такими смішними, що він розреготався. «Ну, гаразд, — сказав він, — випробуємо тебе. Готуйся до змагання». Він повів Мука на кухню і наказав добре його нагодувати. А сам пішов до короля і розповів йому про дивовижного карлика.
Король був у гарному настрої. Він похвалив наглядача за те, що той не прогнав Мука, і звелів йому ввечері влаштувати змагання на лузі біля палацу, щоб усі придворні теж могли побачити. Тоді король розповів своїм принцам і принцесам про цікаве видовище, а ті розказали своїм слугам, і новина швидко облетіла весь палац. Придворні з нетерпінням чекали вечора, і коли посутеніло, всі, хто тільки міг, помчали на луг подивитись на хвалькуватого карлика. Коли король з усіма синами й дочками посідали на свої місця, маленький Мук вийшов посеред лугу і низько вклонився. З усіх боків почувся веселий регіт і вигуки. Такий смішний був цей карлик у своїх широченних шароварах, із кинджалом за поясом і в довгих-предовгих довгих туфлях. Але маленького Мука цей сміх не збентежив. Він з гордим виглядом сперся на паличку і спокійно чекав супротивника. Наглядач з арабами вибрав з-поміж королівських скороходів найкращого, адже Мук сам так просив. Той вийшов і став поряд з карликом, чекаючи тільки сигналу. І коли нарешті принцеса Амарза махнула своїм шарфом, обидва бігуни зірвалися з місця і, як стріли, пущені з лука, полетіли вперед. Спочатку скороход випередив Мука, але за хвилину вони вже зрівнялись, а ще за кілька хвилин скороход лишився далеко позаду. Маленький Мук давно вже стояв на призначеному місці, а скороход іще десь там біг, щосили працюючи руками й ногами. Здивовані глядачі не вірили своїм очам. Вони сиділи мовчки, затамувавши подих. Король перший заплескав у долоні, і тоді всі заплескали, закричали: «Хай живе маленький Мук, переможець у змаганні!» Маленького Мука підвели до короля. Він упав на коліна і сказав: «О, всевладний королю, я показав тобі лише незначну часточку моєї майстерності. Звели, щоб мені дали місце серед твоїх бігунів».